чотирнадцятого січня святкує свій день народження Британюк Марія Василівна із селища Великий Бичків Рахівського району Закарпатської області. Сьогодні для неї щирі вітання линуть від любимої дорогоцінної матусі та від рідних братів Василя та Михайла зі своїми сім'ями. Моя рідна і улюблена донечко, я тебе щиро вітаю з прийдешнім святом, з днем народження. Скористайся шансом на гідному рівні відзначити настільки важливу подію, адже кожен рік життя – це справжній подарунок від долі. Бажаю тобі залишатися такою ж прекрасною, як і зараз. Нехай доля дозволяє знаходити численні можливості для розвитку, дарує можливість повірити в майбутній успіх. Бажаю тобі щасливої сім'ї і присутності близьких людей, рідних поруч, підтримки друзів. Нехай життя радує тебе тільки справжніми сюрпризами і дозволяє зрозуміти, наскільки прекрасним може бути майбутнє. Бажаю тобі ніколи не пізнавати смутку і печалі, страхів і сумнівів, адже вони не потрібні. Люба моя дівчинко, ти завжди будеш для мене улюбленою дитиною, якій я побажаю щастя й успіхів у майбутньому. Найсвітлішим днем мого життя був день твого народження, де я тебе народила у сусідній Румунії. Мене тішили твої перші кроки, твої перші слова, особливо, коли ти кликала мене. Іскорки щастя у твоїх очах досі значать для мене найбільше на світі. Я сміюся разом з тобою і сумую, коли тобі сумно. Вітаю тебе, моя донечко, ти частинка мого материнського серця. У твій день народження, люба наша сестричко, ми хочемо тобі побажати головного. Минуле – це частина нас. Наші радощі і переживання – це наші почуття та образи. Це те, що ми пережили.
І ще немає, але це минуло. Ніколи не живи минулим, не повертайся туди знову і знову, не згадуючи образи і печалі. І не тримайся за заховане щастя. Майбутнє – це наше все. В ньому закладені всі наші мрії, плани, надії. Туди спрямовані наші очі і мети. Але не живи майбутнім, не живи лише в мріях і в мріях. Живи, наша сестричко, справжнім. Це єдиний момент, який варто проживати. Живи тут і зараз. Насолоджуйся кожною хвилиною, пробуй щось нове, роби відкриття, жадібно поглинається знання, шукай любов і натхнення, шукай джерела своєї гармонії. І нехай твоє справжнє завжди буде насиченим, світлим і щасливим. Ми любимо тебе, наша сестричко. З днем народження! До привітання приєднуються рідні вуйки Володя Василь, Юрій та Михайло із сім'ями, а також вуйко Кодре Юрій із сусідньої Румунії, всі рідні, друзі та знайомі.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не Хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.